Ой, устану ранесенько, вмию личко білесенько, та ж не знаю Кандалізу, чи в прем'єри я пролізу. Вже в Ізраїль я злітала, Бога їхнього благала, щоб поміг прем'єром стати, Януковича здолати. Не помогли ізраїльські молитви Господні, тільки гроші прокатала, не свої народні. А щоб вам прем'єром стати, надо гарну силу мати, щоб здолать Пановича, цього Януковича. Ви ж прем'єром вже бували, ви ж Криворіжсталь продали. Хоч її й не будували, але гроші розікрали. Пані Юля, схаменіться, від прем'єрства відкажіться, бо прем'єрство то не казка, не поможе вам поразка. Скажу прямо і відверто, я нахальна і уперта, я нікого не боюся і свого ж таки доб'юся. Від свого не відкажуся, спользуюсь моментом. Вже не хочу бути прем'єром, тільки президентом.